Доброго дня всім моїм друзям. Сьогодні в мене маленька розпаковочка. Ось я хочу вам показати, що я замовила і отримала посилочку з Temu. Ось я хотіла в планшеті, бачите, ось я хотіла оце так замовити, такий вінтажний вазони. Ви бачите, значить, один із них перший майже 3 євро, потім 2,4, це все зі знижкою, 2,9. І ось самий-самий дорогий, це у нас сільський металевий вінтажний бідончик такий, 5 євро. І фітолампа. Так, це те, що я замовила. І повинна була доставка бути 4-19 липня. І я її отримала. Ось я її отримала. Сьогодні у нас 11. Я вчора отримала. Ось при вас розпаковую. Так, мені навіть самій цікаво. Так, і що тут у нас, як воно доїхало? Доїхало, мабуть, все хорошо. Так, і ось. Так, перший зараз буду розпаковувати. Ось таке відерце. Відерце. Це я, може, туди щось і також, о, ось такий він, така вазочка під вінтаж металева. Так. Ну, лампа ось тут, я так зрозуміла. Так, ой, зараз я вам швиденько. Ой, і ще одну коробочку розкриємо. Так. О. О. І ось така для домашні квіти. Ну, ви бачите, доїхало все гарно, все добре. Так, для яких квітів і не тільки.
Так, для яких квітів я це все замовила. Оцей мені дуже-дуже сподобався. Це той, що 5 євро. Ну, тут трішки дужка підігнута. Ну, це нічого, це значить, що він такий металевий. Так, далі. Так, ось ще з пташечкою, з таким декором. Ось. І тут я взагалі планувала щось навіть посадити. Думала тут просверлити отвір і щось, думаю, посаджу такого цікавенького. Ну, ось такі. Так, далі. Для яких квітів я це все замовляла? Ну, ось ви бачите, я вже зрізала лаванду. Лаванда у мене, бачите, яка? Це темна, темно-фіолетова. Мені дуже вона подобається. От, значить, бускова, така світла лаванда. Білої у мене немає, рожевої немає, я не знаю. Може, ще її посаджу. Значить, так. Ну, ось сюди, допустимо. Так, ні, навірно, так зробимо. Так, о. Так, дуже-дуже гарно, мені подобається. Потім ще у нас є лавандин. Ось лавандин. Це ось такі колоски великі. Вона більш висока, розлогі кущі. Якщо наростають, то кущ дуже-дуже великий. Ну, це можна поставити ось сюди, там, де вища вазочка. Так. Зараз ми ось бачите, оцю лавандочку поставимо ось сюди. І для Так, ось, бачите, також гарно. Водичку можна налити. Ну, я ще приготувала мої ромашулі. Ромашулі. Це вже з пасинків. Ця ромашка вже відквітла. Це така гарна ромашка. От, і це її пасинки. Ну, і так як сюди воно не підходить, ну, то можна буде тут скомбінувати, допустим, ось так, поки так, поки так. А так взагалі-то в господарстві, в нашому квітковому, все пригодиться. Ось така маленька, невелика розпаковочка. Ось, це взагалі. От, дивіться, як лаванда тут гарно підходить. І ось так. Також гарно. Ну, а сюди уже, допустим, я зараз вам швиденько можу навіть показати. Це у мене там в таких горщиках підростають набори. Ну, думаю, може, комусь запропоную, а може, й сама зроблю якусь композицію з очітками. З бересклет. Це в мене бересклет японський, здається. Так. І ось так. Також можна використовувати. І, скоріш за все, я цей горщик я буду використовувати ось для таких композицій. У нас починається дощик. От, і я вже буду поспішати. Всього вам гарного, всього найкращого, здійснення ваших мрій та бажань. І будьте всі здорові, і нехай вам щастить.